Обшуки на ринках Рівного, трагічна смертельна ДТП, яка трапилась за участі трактора та неповнолітнього юнака, та моторошна автопригода. Чоловік збив жінку та її трирічну дитину. Згодом 37-річна потерпіла померла у лікарні. Дитина у стабільно важкому стані. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Небезпечний транспорт. На Рівненщині частішають випадки травм через електросамокати. Як у фільмах про дикий захід, село на півночі Рівненщини страждає від одного чоловіка. Ціна питання – $3000. У Рівному викрили викладача одного із вишів на хабарі. У Рівненському районі унаслідок ДТП за участі мотоцикла травмувалися двоє неповнолітніх. Повідомлення про те, що неподалік села Дюксин колишнього Костопільського району сталося ДТП, надійшло до поліції 8 вересня близько 14 години від медиків. На місці події поліцейські встановили, що на заокругленій ділянці дороги 17-річний водій мотоцикла «Ліфан», житель села Дюксин, не вибрав безпечної швидкості, не врахував дорожньої обстановки, виїхав за межі проїзної частини, де допустив наїзд на дерев'яну огорожу.
Внаслідок ДТП керманича та його 17-річного пасажира, односельця із травмами різного ступеня госпіталізували. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідче відділення поліції номер 2 міста Костопіль розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Відомо, що у мотоцикліста відсутнє посвідчення водія відповідної категорії, а двохколісний належить його батькові. Обоє учасників ДТП перебували у захисних шоломах.
Водій електросамоката збив літню жінку. На водійку електросамоката наїхала машина, електросамокатник штовхнув пішохода. Такі заголовки щораз частіше з'являються у ЗМІ. Електросамокати в Україні набули популярності в час повного локдауну і закриття громадського транспорту. Вони мобільні, доступні та екологічні. Дістався електротранспорт і до Рівного, а з ним перші травми та ДТП. Відтак нещодавно в обласному центрі шестирічна дівчинка постраждала внаслідок наїзду самоката. Результат – ушкодження підборіддя та численні забої. Що трапилося, як почувається дитина зараз та хто буде нести відповідальність в сюжеті Лілії Мазур?
Вчора, 10 вересня, двоє підлітків травмували шестирічну дівчинку. Інцидент відбувся на вулиці Івана Франка у Рівному. У цей момент батько разом з дитиною перетинали дорогу на пішохідному переході. Несподівано для них з'явилися невідомі на електросамокаті. Наїхали на дитину та втекли. Тато дівчинки одразу викликав швидку.
Дитина була доправлена до травмпункту обласної дитячої лікарні в задовільному стані. Допомога, яку надала бригада відповідно до протоколів, первинна обробка рани, накладена асептична пов'язка, шийний комірець, і дитина доправлена до травмпункту.
Після наданої допомоги дівчинку відпустили додому. Розповідати про цю ситуацію на камеру батько неповнолітньої відмовився. Однак у приватній розмові розповів, що окрім тілесних ушкоджень, дитина отримала ще й психологічну травму. Постійно плаче та боїться, коли чує про цю історію. Чоловік написав заяву до поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне впровадження та водночас закликають правопорушників прийти у відділок.
Поліцейські проводять розшукові заходи щодо встановлення осіб, які рухалися самокатом, та закликають їх добровільно з'явитися у Рівненське районне управління поліції.
Поліціянти вкотре нагадують бути обачними на дорогах та дотримуватись правил дорожнього руху, щоб не завдавати шкоди ні собі, ні іншим.
Нагадаємо, користувачам такого виду транспорту потрібно дотримуватись правил дорожнього руху на рівні із велосипедистами.
За подальшим розвитком подій будуть пильнувати наші журналісти. Маємо надію, що правопорушники будуть неодмінно знайдені та покарані.
Всього за кілька днів на Рівненщині трапилась іще одна ДТП за участі електросамоката. Повідомлення про автопригоду із потерпілим на проспекті Незалежності в Острозі надійшло на спецлінію 102 12 вересня о 21:30.
Слідчо-оперативна група відділення поліції номер 3 міста Острог на місці події попередньо встановила, що 19-річний хлопець, рухаючись на електросамокаті проїзною частиною, раптово змінив напрямок руху, в результаті чого на нього допустив наїзд мікроавтобус «Рено» під керуванням 29-річного жителя Рівненського району. Унаслідок ДТП потерпілого, уродженця Здолбунова, у стані мозкової коми госпіталізували до лікарні. У рамках кримінального провадження, відкритого за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, слідчі встановлюють усі обставини автопригоди. За результатами огляду 29-річний водій був тверезий. Слідчі дії тривають.
П'ятеро травмованих унаслідок ДТП у Рівненській області. Повідомлення про автопригоду неподалік села Зоря на трасі Устилуг-Луцьк-Рівне надійшло до поліції 11 вересня близько 23-ї від очевидця. Поліцейські на місці події встановили, що 38-річний житель Волині, водій автомобіля «Опель», порушив правила дорожнього руху, перетнувши суцільну лінію розмітки, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення із легковиком «Мерседес» під керуванням 19-річного жителя Зорі.
Від удару останній транспортний засіб відкинуло у кювет із подальшим перекиданням, а «Опель» розвернуло.
Внаслідок ДТП постраждали п'ятеро осіб із автомобіля «Мерседес». Керманича та пасажирів від 17 до 19 років із травмами різного ступеня доставили до лікарні, чотирьох госпіталізували. За фактом порушення правил дорожнього руху слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. У рамках кримінального провадження автомобілі вилучені. Попередньо обидва водії були тверезі, у них відібрані також біологічні зразки.
Дика північ, ножове поранення у груди, стрілянина, незаконна вирубка лісу та рекет. Це не голлівудський фільм, а буденність села Переброди на півночі Рівненщини. Стало відомим воно через масову бійку, в якій брала участь майже сотня людей. Днями до нас на редакцію звернулись із ще більш шокуючими історіями. Ми виїхали на місце та поспілкувалися із стурбованими мешканцями Перебродів. Уявіть собі, у всіх цих злочинах вони звинувачують одну людину. Про те, що коїться в селі, на кого вказали люди та чому винуватців скоєного досі не покарали, дивіться далі.
Ну за що вони так поступають з ними? Нічого ми їм поганого не зробили. Одного втопили, ну то вже відстаньте от этих.
Приїхало три машини, зразу взяли під ноги мене, почали бити. Жовкло Володимир з ножем був, ті з битами, з палицями. Побили мене, потім побили машину Володі.
Всі люди залякані, всі, хто має якесь право голоса, або ночами щось можуть побити вечорами, або підпалити, наприклад, гараж чи дровітню, де лежать дрова.
У це важко повірити, але у всіх цих безчинствах жителі села Переброди звинувачують не групу осіб, а всього одну людину. Терпець місцевих увірвався після того, як 20 серпня цьогоріч трапилась сутичка, яка переросла у криваву різанину.
Він вискочив зразу з машини, приїхало три машини. І зразу він відійшов з ножем. Перший раз він мені вдарив в обличчя, другий раз ножем. І потім вже отримав по плечах бітою, вже вкинули на землю і вже давай біч на землі. Травма на хребта тут, хребет переломаний. У мене є докази, знімки, все, опис. Ой, все таке.
Окрім ножового поранення, у той вечір ушкодження отримав і дядько Олександра Володимир. Чоловік намагався відігнати нападників, втім ті ще більше розлютились. Почали кидати каміння та пляшки у автомобіль Володимира, як наслідок травми та потрощена автівка.
Приїхали, напали, побили родича, ножем вдарили в грудну клітку. В той час, як я питався якісь дії зробити, щоб розборонити, мене іншого варіанту не було сісти в машину, сигналити, кружлять, щоб родич вискочив і встиг вскочити в машину.
Почали кидати каміння, пляшки, що попало під руку, по машині, побили автомобіль. Я зробив від мене, що залежить, я написав відповідні заяви, всі відповідні органи, починаючи від нашого райвідділу Дубровицького, закінчуючи Генеральною прокуратурою України. Я на цьому не зупинюсь. Це тільки початок. Я упереджено говорю, що я буду йти до Києва. Я буду писати заклик в кабінет, в секретаріат президента до Михайла Подоляка на особисту зустріч.
Втім, це тільки верхівка айсберга. За словами місцевих, вони десятки років потерпають від насильства та агресії місцевого бізнесмена Володимира Жовклого та його сім'ї. Окрім ножів, поплічники чоловіка беруться і за вогнепальну зброю. Як підтвердження цьому, потерпілі показують сліди від поранень. Та і це ще не кінець. За словами мами Олександра Тетяни Мозоль, сім'я Володимира Жовклого причетна до смерті її молодшого сина.
Буде 27 числа 6 років. Як в їх на ставах на Черетяном втопили мого сина, він був хворий. Ми заїхали, він лежав коло става, в ставу, считайте, так на краєчку коло води лежав. Як він топився, що, як його, чи втопили вони його, чи втопився. Ну вони його послали, крати чистять. Бо там зразу, як заїхали мої сини і сказали, ну що ти, то вони мовчать, вони боялися, йому навіть їм слово сказати.
Разом з тим від рук поплічників та самого Володимира Жовклого страждали і військовослужбовці, які приїхали у Переброди на ротацію. За їхніми словами, сини Володимира та їхні друзі щодня підкладали під колеса автівки військових саморобні предмети, які пробивали їм колеса. Як підтвердження своїх слів надіслали нам відео.
Наче ж дивилися, ні, я думаю, шипить так гарно, піде уїб, приїхав 2 метри.
На думку військових, основним мотивом таких дій було унеможливлення їх пересування ділянкою, на якій незаконно Володимир Жовклий вирубує ліс. У свою чергу його помічники у своїх соцмережах не соромляться публікувати відповідні відео, на яких, окрім самої вирубки, демонструють і зброю.
Не бійся, синок, то є природній страх. Дякую. А потім то він біля кордону стриг в танку.
Ми зустрілися з Володимиром Жовклим, однак той навідріз відмовився будь-що коментувати. Запевнив, він сам є потерпілим. А все, що розповідають про нього в селі – наклеп.
Чмірота, понимаєш, такі на год родить двоє дітей. От його, того Чмуневича, мати викидає двоє дітей на год. Ти поняла, двоє, вони всі семимісячні є.
То я ж вам не...
Як я можу кидати шини пробивати, це детский лепет. Детский лепет. Ти йому скажеш, тому військовослужбовцю, скажеш, казав бебля, в рот тобі конячий, а не паровоз йому.
Дивіться, ви...
Все, короче, давай закриваємо цю тему. Отакий військовий, ти приїдете, ходить, як чмири п'яний. Все, тему все, давай мені ці теми, все, теми нема мені.
А ви спілкувалися з ними?
Нині, як нам стало відомо від правоохоронців, стосовно ножового поранення Олександра Чмуневича тривають слідчі дії. Втім, це місцевих жителів не заспокоює. Вони бояться, що припинити злочини Володимира Жовклого ні в кого не вийде. Разом з тим бояться і за своїх дітей, адже неодноразово чоловік погрожував і їм. У страху за своє життя багато місцевих так і не наважились розповісти нам на камеру про злочини, свідками яких вони стали. Сподіваються тільки на правосуддя. Чергова дорожня пригода, цього разу за участі мотоцикліста. ДТП сталося 13 вересня на вулиці Відінській у Рівному. Мотоцикліст зіткнувся з автомобілем, внаслідок чого чоловік втратив свідомість та декілька хвилин нерухомо лежав на асфальті. На місце події відразу прибула поліція, а також карета швидкої. Мотоциклісту надали першу медичну допомогу та госпіталізували. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події.
Пацієнт був в свідомості, стан його був середньої важкості, був виставлений діагноз закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Після наданої допомоги, відповідно до медичних протоколів, пацієнт був доставлений на госпіталізацію.
На пішохідному переході збили матір із трирічним сином. Повідомлення про автопригоду на трасі Київ-Чоп в селі Бабин надійшло на спецлінію 102 12 вересня близько 9 ранку. Слідчо-оперативна група встановила, що 24-річний водій автомобіля «Пежо Боксер», житель Рівненського району, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебували жінка з дитиною, не зменшив швидкість та не зупинився, в результаті чого допустив на них наїзд.
Потерпілих 37-річну матір та її трьохрічного сина із тяжкими травмами госпіталізували у реанімацію. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. Водій попередньо був тверезий, у нього також відібрані зразки крові.
Згодом стало відомо, від отриманих травм 37-річна пішохідка померла у лікарні близько 17-ї години того ж дня. Попри вжиті реанімаційні заходи, отримані внаслідок ДТП тілесні ушкодження виявились несумісні із життям. Її трирічний син в тяжкому стані знаходиться у реанімації. 13 вересня на Рівненщині трапилась масштабна пожежа. Чорний дим виднівся за багато кілометрів, а сморід не давав місцевим вдихнути на повні груди. Що ж горіло та чи вдалося ліквідувати вогонь, далі у сюжеті Ірини Грабчак.
Чорний їдкий дим, що виїдав очі та заходив до помешкань. Таким виявилася друга половина дня для мешканців Великомилянської громади на Рівненщині. Дим від пожежі в місцевій промзоні виднівся ще за багато кілометрів, а вогонь був досить потужним. Працівник одного із підприємств, що знаходиться поруч, миттю примчав перевірити, чи не горить їхній склад із гуманітарною допомогою.
Я був вдома, приїхав, бо тут наш склад. Мені повідомили, сказали, що горить склад. Я приїхав, подивився, а оказалося, горить поле біля складу.
Та й визвав пожежну. Ну, приїхала, <laughs> можна сказати, швидко, але вже пожежа була сильна.
Як виявилось, горіло стихійне сміттєзвалище, яке знаходиться на вулиці Присадибна. Через спекотну та вітряну погоду вогонь досить швидко поширився і ніс небезпеку. Проте рятувальники оперативно прибули та прийнялися ліквідовувати полум'я.
Приїхали на місце події, загрози полям людським, людям немає. Пожежу оперативно було ліквідовано. Проводимо розбір, значить, сміття.
Поки причина загорання ще не встановлена, але рятувальники кажуть, ймовірно, без людських рук тут не обійшлося.
Одною з причин загорання може бути запалювання. Ну, остальні, як не знаю, там фактори, можливо, хтось навіть папероса кинув таке. Ну, я думаю, що більше всього, що загорання. Можливо, якесь скельце попало, сонечко, значить, світить, і воно так само може загоратися.
Такої ж думки притримуються і місцеві мешканці та працівники підприємств, розташованих поруч із місцем загорання. Розповідають, наймовірніше, так люди економлять на послугах вивезення сміття або його переробці.
Хтось, може, хотів мусор спалити чи що. Бо тут такі мелкі, мелкі постійно горять. А це хтось, видно, не розрахував сили. А ще плюс вітерець чуть-чуть. Та воно пішло.
Ну, вивезли люди на сміття, підпалили і все. Нема сміття, нема з його спросу.
Але такий варіант позбуватися сміття є досить небезпечним. Окрім того, що це шкодить екології, палії й самі ризикують отримати серйозні опіки. Як наслідок, це може їм коштувати набагато дорожче, ніж сама послуга. Хоча є й багато інших причин, чому не варто спричиняти пожежі на відкритих територіях.
Забруднення екології може перекинутися на поля, токсичні речовини, тут неподалік якісь, бачу, знаходиться чи підприємство, чи що. Ну, так само для них може бути не корисно. Так само для тварин, мешканців наших.
Працівники Рівненського комунального підприємства, яке вивозить сміття Великомилянської громади, запевняють, про сміттєзвалище нічого не знали та пообіцяли прибрати сміття відразу ж, коли рятувальники повністю ліквідують пожежу.
Скоріш за все, це стихійне сміттєзвалище, яке утворило внаслідок або недбалі підприємці, або, можливо, мешканці. Вже сьогодні прийдуть наші майстри, дивляться, оцінять, який там об'єм. В залежності, якщо це була пожежа, нам потрібно розуміти, ми не можемо на полігон вести сміття, яке не зовсім погасло, скажімо так. Сьогодні поїдуть, подивляться і будемо планувати.
Також варто пам'ятати, що підпал сміття та сухостою – злочин. За такі дії загрожують штрафи від 3 і аж до 400 тисяч гривень. Розмір залежить від масштабу пожежі та шкоди, яку вона завдала.
400 пачок цигарок, 40 літрів алкоголю та грошові кошти вилучили поліцейські у Рівному під час профілактичного відпрацювання ринків. Правоохоронці опрацювали 4 ринки в обласному центрі та склали 5 адмінматеріалів на порушників. Так, 39-річний рівнянин продавав алкоголь із пластикових баклажок. У нього вилучили 40 літрів незаконної речовини. А 18-річний житель села Ставки та 38-річний рівнянин реалізовували цигарки без марок акцизного податку. У порушників вилучили 400 пачок тютюнових виробів. Також поліцейські викрили 61-річного рівнянина, який займався незаконним обігом валют та придбав 100 доларів США. Їх поліцейські вилучили, а на чоловіка склали адмінматеріали. Інші ж порушники торгівлі, побачивши правоохоронців, негайно припиняли свою незаконну діяльність і залишали територію ринку. 3 тисячі доларів за вступ до навчального закладу та видачу довідки з метою ухилення від мобілізації. У четвер у Рівному правоохоронці викрили та затримали заступника директора аграрного коледжу за те, що він, зловживаючи своїм службовим становищем, вимагав та отримав понад 100 тисяч гривень хабаря. Ким виявився зловмисник та чи є ще студенти, які вступили у заклад за таким самим принципом, дивіться далі. 3 тисячі доларів – так оцінив вступ у Рівненський аграрний коледж заступник директора та за сумісництвом секретар приймальної комісії Олег Качановський. За інформацією правоохоронців, чоловік, попередньо домовившись із колегами, вимагав та отримав неправомірну вигоду у сумі 3 тисячі доларів США за сприяння у вступі до навчального закладу. Абітурієнту, а згодом студенту, це дало б відстрочку від мобілізації до Збройних сил України. 14 вересня після отримання всієї суми хабаря зловмисника затримали.
14 вересня поліцейські затримали його на гарячому після отримання хабаря за місцем роботи. Правоохоронці вилучили грошові кошти в сумі 3 тисячі доларів США, отримані в якості хабаря. Під час обшуку в кабінеті вилучено документацію, що може підтверджувати незаконну діяльність. Досудове розслідування за фактом вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою, розпочате за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, триває. 43-річного зловмисника затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Нині відомо, що правоохоронці також з'ясовують, чи влаштовувалися на навчання за аналогічною схемою і інші чоловіки призивного віку.
На даний час вирішується питання щодо обрання вказаному чоловіку запобіжного заходу, відсторонення від посади та повідомлення йому про підозру.
І також перевіряється його причетність щодо можливого вчинення на аналогічних кримінальних правопорушень. Досудове розслідування здійснюється за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме отримання неправомірної вигоди, вимагання та отримання неправомірної вигоди вчинена службовою особою. Згідно санкції статті передбачено покарання за вказаною статтею позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади до 3 років, а також з конфіскацією майна.
Варто зазначити, що кілька днів тому військова контррозвідка СБУ у Рівному затримала директорку обласної філії одного з приватних університетів. Посадовиця за такою ж схемою гарантувала військовозобов'язаним позачергове зарахування до вищого навчального закладу із правом відтермінування призову. Надалі вона обіцяла студентам відправити їх за кордон під виглядом навчання у партнерському закладі освіти в одній із країн ЄС. Відомо, що жінці також загрожує до 10 років ув'язнення. Всього лише один невірний крок може вартувати вам свободи, а її, як відомо, не купиш за гроші. Бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!